Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Так, прийшли ми подивитися, що з нашими корпусами. Бачимо, бджілка літає. У нас сьогодні, ну, потепліло. Плюс 13. Ну, чуть-чуть хмарно, але воздух такий теплий. І зараз, друзі, будемо дивитися, що у нас тут робиться. Є у нас тут хтось чи немає. Ну, бачимо, друзі, що хтось та й піднявся чуть-чуть якось. Якщо чесно, друзі, не очікував, що буде хоча б деяка бджола. Це, скажімо так, пройшло, друзі, 3 дні. 3 дні. 3 дні у нас пройшло. Ну, бачимо, також десь по одна, по дві бджоли є. Ну, не дуже сильно. Опа. Так, зараз закрию. Не масово піднялись, ну, але все ж таки, друзі, щось та й піднялось. Бачу, і тут є. Так, зараз подивлюся. Ну, бачимо, тут також. Ну, поодинокі, друзі, бджілки піднімаються. Так, секундочку. Чуть-чуть вітер віє. Ось бачимо. Так, як би показати. Ну, щось та є. Да, друзі, можливо, я думаю, що зроблю наступну роботу. Це візьму ще, можливо, 3-4 кажу, нуклеуси корпуса. Можливо, завтра, ну, або коли в мене цього тижня получиться. Корпуси. Поставлю ще на деякі сім'ї корпуса. І розставлю на них всіх кормушки, так як я й говорив. Розставлю, друзі, кормушки і буду їм давати чуть-чуть сиропчику. Ну, щоб буквально там декілька грам сиропчику, щоб просто вони через корпус йшли за тим сиропом і, ну, могли працювати іменно через корпус, ходячи через рамки. І таким чином, я думаю, що вони будуть підніматися більш-менш нормально. Ну, але бачимо, за 3 дні вони все ж таки щось та й піднялися, хоча рамочки сухі, рамки, ну, воно якби сушнина там, але вони сухі, вони, ну, не меду в них немає, немає нічого, що вони піднялися там за медом або ще за чимось. Тому, друзі, ось така ситуація. Так, бачимо, вимазався у мене корпус у машині, коли віз. Негарний чуть-чуть, ну це не біда.
Тож, друзі, ну будемо робити такі маніпуляції, будемо надіятися, що все ж таки воно вийде у мене зробити так, як я собі запланував. Так, зараз підійдемо, подивимося, як у лежаках літають. Будемо надіятися, що воно в мене вийде так, як я запланував, щоб заселити з... Ну, ось бачимо, з лежаків також нормально бджілка літає. Можливо, зараз покажу. Приходить з обніжкою бджілка, бачимо. З пильцьою. Так. Ну, бачимо, що все ж таки з... Так буде видно, не буде. З ППСів все ж таки більше вони літають, ніж з дерев'яних вуликів. Ну, це, друзі, таке. Так, тут у нас, ну, там пустий вулик, два. Пустий. Ну, щось якось так, друзі. На цьому поки що все. Щось не бачу з цього, щоб вилітали бджоли. Ну, можливо, послабша сімейка і вони ще сидять у вулику. Тому що воно, друзі, якби і тепло. Воно, друзі, якби і тепло, але вітер такий досить прохолодний. Добре, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.